Будьте милостиві, пане, не відмовте нині, дозвольте заночувати у вашій хатині.
Хай вас Бог підтримає в цю нелегку днину і допоможе народити на цей світ дитину. І я радо би вам хотів притулок надати, та немає в мене зовсім місця, людей повна хата. Не прогнівайтесь, прошу, за мою відмову. Лише в хліву в мене вільно, де осли і корови. Пошукайте інше місце, де з околиці наші, що було де народитись дитиночці вашій.
Що ви, пане, якщо можна, ми у хлів підемо, та серед Божого створіння дитя покладемо. Так, мабуть, Господь Всевишній йому приготовив, щоб теплом його зігріли вівці та корови.
На Рождество Христа прилетів, він прилетів з неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні на Рождество Христове.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю прошу нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Позолотила гори, доли, ліси, далекі простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Добрий вечір, пастушки, вам Господь зсилає, і у ніч ту благодатну вас благословляє. Він дозволив першим вам про чудо дізнатись, що Спаситель народився. Ідіть йому вклонятись. Радість з неба вам приніс я, народився цар царів, і пречистою дівицю в матір взяти захотів. Той, кому ми вірно служим, хто весь всесвіт сотворив, між людей приходить нині, щоби світ у мирі жив, щоби в злагоді, в спокою проживали геть усі, ті, хто в Львові і на Донбасі, ті, хто вдома й в чужині.
Боже милосердний наш, дякуємо невпинно за сповіщену з небес добру цю новину, що діждались ми нині, пасучи отару, що родився нам Спаситель, краще нема дару.
Як же ми дорогу знайдем до хатини, що родилась в ній сьогодні Божая дитина, і чи пустять нас в хороми свій поклін віддати, його слуги, охорона і Божая мати?
І я освічу вам дорогу до тої стайнини, де на сіні у яселках спить Божа дитина. А Господь наш Вседержитель вибрав охорону із овець, волів і ослів сину Спасу свому.
Бог необ'ятний, ясла сповитий поміж земля, очі на всі, Бог необ'ятний. Що за гомін тут у дворі? Пізня вже година, не дають царю спочити, чия втім провина?
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ну що ж, поклич їх сюди, не слід їм стояти під дверима.
Три мудреці із царського роду, що зорі небесні лічити уміли, спішили в Юдею з далекого сходу. Вони до Месії вклонитись хотіли.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, Пречистої Діви, Діви Марії.
Я Вальтазар, Єгипту цар і жрець, блукав я довго в неправдивій вірі, але уже настав її кінець, фальшиві божества віддав зневірі. Вітаємо тебе, володарю юдей, з далеких ми прийшли країв, вклонитися бажаємо Месії, який з'явився на землі.
Я Каспар, я Персії цар. В пергаментах читав я добру вістку, що народитись має усього світу цар у Вифлеємі від Божої невісти. Ми бачили чудову зірку, що возвістила нам народження царя, царя юдеїв, сущого від віку, сина Отця Небесного, від діви роджене дитя.
Я Мельхіор, із Індії іду, мудрець і мандрівник із того краю, і віриться, Месію віднайду, бо вже душею й серцем відчуваю, де це місце, земля благословенна, що прийняла цей Божий дар.
Отож, не гаймо часу, даруночки несім для Бога сина. Я пахучий ладан принесу.
А мене золото.
А мій дарунок мира, ми віднесем туди для нього наші дарунки, бо він є цар.
Цар народився. Народився цар? А хто ж тоді такий є я? Від слів оцих мене кидає в жар. Увесь я наче звір побитий. Всі багатства краю, де лиш око кине, все мені належить, бо я цар єдиний. І ніхто, ніхто не зможе в мене це забрати. Я один над всім цим маю панувати.
Ходімо, брате, будем царю догоджати, бо і нам при ньому добре панувати. Чи у лісі, чи у полі, в озері, чи в річці, все, що хочем, можем брати, його підопічні.
Ну що ж, солдати мої вірні, коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм скоріше поспішайте. Весь край, кожен куточок обшукайте. Хай не здригається ваш меч, нехай летять голівки з плеч, а мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Все, що скажеш, пане, зробимо ми пильно, і дитя знайдемо, і помстимося сильно. Кожному, хто хоче скинуть тебе з трону, і собі примірить царськую корону.
О, яке то щастя мати повну владу! Й душі всі, всі-всі, що тут є, збирати до свого саду. А дитя, <laughs> дитя рожденне не доживе і віку, поки я, я на світі всім оцим владика. Іродом керую, наче ляльку воджу, і до зла щоразу <laughs> я його приводжу. Заздрість, гнів, захланність, о, сіяв від малого, <laughs> і врожай збираю щедрий я від цього.
Не втішайся сильно, не матимеш влади, його я заберу, і пихатість пропаде вся твоя нікчемна, а дитя рожденне принесе всім радість, і світ буде спасенний.
Ти не можеш нині мені заважати, і дитя ніяк не вдасться рятувати. Смерте, подивися, світ в пітьмі, в розрусі. Людство в моїй, моїй владі, і не маєм спасіння.
Гріх насправді всюди, в кожному куточку, та зіткав для світу Бог нову сорочку. Хто лиш забажає її одягнути, того не здолають усі твої пута. Гріх несе розруху, їсть із середини, і мене прокликає, наче на гостину. Коли я приходжу, життя вже немає, я лиш мертву душу з тіла забираю.
Смерте, ми з тобою разом <laughs> працюємо завзято. Ну навіщо ми будемо ту співпрацю ламати? Слухай, смерте, та ти подумай добре, влада в нас велика, ну навіщо нам з тобою <laughs> якийсь небесний владика?
Я прекрасно знаю твої викрутаси, ти мене не можеш на свій бік стягати, вся моя робота Богові служити, гріх себе руйнує, правда буде жити.
Забирайся звідси, сатано, із дому. Служать всі у світі Господу одному. Від сьогодні ти ані панувати не матимеш змоги, ані управляти. Забирайся.
На свято зимове, на Різдво Христове, від хати до хати йдем колядувати. Коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята, коляда, коляда, ти пречудна і свята.
Прошу панство зачекати. Добрий вечір, ясне панство. Давно вас не бачив. Моя Сара вас чекає, а я чуть не плачу. Моя корчма ліпша неба, є у ній усе, що треба, є горілка, сало, зірка. Хлопці, що кому треба? Можу все запропонувати, лиш би ви хотіли трошки мені грошенят дати. Моя Сара сама то все робила. Шила, вишивала, три рази переганяла, а воно там бурхало, бурлило, а на рано взяло і згнило. А я думаю, аби не викидати, бо той пан точно мене хоче взяти. Сарочко, скоріш до хати, будем торгувати, Мошко любить купу грошей мати. Забігай до хати.
Мошко, може, досить торгувати?
Тихо, тихо, синцю, не тхай ні сказати. Я знаю, що ти хочеш звіщати. Ці дурні вирішили до царя Месія Бога йти поклін дати. Хочу, хочу вирушати. Я ніц не маю проти того, але треба якусь трохи совість мати. Йти в дорогу і до мошка не вступати, і ніц не взяти. Та так не може бути. Та Саро, та заходи вже до хати, та дивися, люди хочуть купувати.
Добрий вечір, ясне панство. Ай, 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 скільки люду. Будуть торги, буде чудо. Може, куплю, може, що вторгую, бо я маю файний крам.
Сарочко, де ти так довго блукати? Та я тебе буду чекати, люди купляти, а мене стільки товару в торбі не поміщати.
Мошку, я се трохи запізнила, трохи там торгувала, по дорозі зайшла до наших сусідів.
І що ж наторгувала? Ну що ж придбала?
Ну, Мошку, ну я си помаду придбала.
Та яку помаду що зварювала?
Ну, та Мошку, помовчи. То мені треба для краси.
Та якої краси, та ти себе дзеркало віддала? Та ти з помадом чи без помади? Тобі на городі лише ворону зганяти і п'яних хлопів з корчми виганяти, а вона помаду полюбати. Йой!
Ну що ти таке говориш? Та то я тебе дістати хочу. Давай до справи.
Давай.
В моїй сумці мандарини, маю й картини. Прошу, прошу, прошу пана купувати і своїм газдинцям дарувати.
А ласка мати?
А як грошей вам забракує, не переживайте, Мойша Якович вам заборгує. Але потім треба дати. От то ми.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди. Може, хочеш з нами подорожувати?
Почекай, Мошко не може подорожувати. Мошко мусить за кожного дбати.
За Сарою підглядати, вона на старість геть здуріла і на свою варгу помаду купила.
Ну що ти таке верзеш? Я тобі зараз щось скажу. Я як там на базарі торгувала, то біля мене були дві гендлярки. Та так продавали, так кричали, що весь народ від мене забрали. А Бога
Прошу нас не ображати, гендлярами не називати. Ми поважні, чесні бізнесменки.
Кума допомагає підтягнути той генератор, та боже, як він все
Кума, ви чули, та я чудівка нас генлярами називала.
Та якими генлярі, та ми чесні бізнесменки, та ми допомагаємо.
А я?
А от зараз продаємо ті ліхтарики, павербанки, той генератор, і ту пушклі кума ходить вертеп, кажуть, що збирає гроші на джип.
Кума, кума, я чула, кума, я чула, ті люди вже не одне авто для Зе Се У купили.
Так.
Ну, чуєте, кума, а ще треба купити парафіну на окопні свічки. Кума, якщо щось лишить, все віддамо на сітки, най баби плетуть.
А тепер ви
А замість того, щоб язиками плести, на сітки плетуть.
Можна плести без світла.
Ну, а як же? Ну.
Отож, людоньки, одної лишньої кави не випийте, одної лишньої шинки не з'їжте, та купіть той генератор.
Люди, купіть, бо ж його рук, рук не чуємо, все тяжке як Кума, давайте, давайте.
Це завтра не наїмо тими руками. Ну, давайте, Давай.
Давайте фонарики. Кума, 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 чуєте, кума, лишайте той ліхтарик. Я тут побачила пана знайомого. Іду з тим, з тим генератором до нього. Відступіться, люди. А от дивіться, во, я, я знаю, той пан має гроші. Давайте.
Пане, купляйте.
Генератор індукційний, трьохфазний, не диркає, бензин мало.
Майже на воді працює, вам привезти.
Пане, пане, дивіться, во що тут пише, пане. Made in Germany. Пане, я вам скажу по секрету, від самого Шольца привезли. Ну що, пане, думайте щось. Берете? Ну давайте, беріть, пане, бо ми йдемо.
На подарок, комусь подаруйте.
Берете?
На Пасху. Не хоче пан.
Не хоче той пан. Ідемо далі.
Ну, я, а ось ще собою якийсь там пан стоїть. Ось того.
От, от, от той мій сусід, пан, він точно візьме. Генератор трьохфазний, індукційний, не диркає, бензину є мало.
Знаєте, вам сусідка халяви не піджене.
А я, чуєте? Добре, чуєте, добре є.
Берете.
Та зразу гроші можете не давати, ми почекаємо.
Як бонус, як бонус.
Чуєте, кума, е, кума, лишаємо ту інструкцію, бо хто пан прочитає, той сусід, то ще то все лише. Будемо віншувати і будемо закруглятися, ну.
Вінчуєм вам нині, добрі люди, нехай ласка Божа з вами буде. Кожної днини, кожної години Господь благословить, а клятий москаль нехай згине. Слава Україні!
Колядуємо ми вам завдяки захисникам. Захист вашої родини – Збройні сили України. Попереду незворушний пан отаман Залужний. Колядуєм, просим Бога, щоб звершилась перемога. В кожній хаті хай лунає «Христос ся рождає».
Ніч ясная зорями світила. Пречиста діва сина народила, яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людях добра воля. Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно.
Не шукайте скарбів на землі цій, не бажайте багатства й слави, бо Господь про вас дбає щомить, щоб усе, що вам треба, ви мали.
Має місію велику Бога прославляти в кожній днині, в кожне місто і у кожну хату будемо ступати, щоб предвічного царя людям об'являти. Дякуємо господарі, що пустили нас у теплу домівку. Нехай Ісусик у вас гостює віднині і до віку. Не забувайте про Бога, щоб лиш з ним і до нього вела вас дорога.
Вінчую вас, пане господарю, як вкраїнка може, хай вам щастя світить, як сонечко Боже, хай вам буде рік щасливий, кожна в нім година, нехай щасті процвітає ненька Україна.
Щоб у цьому році ниви процвітали, щоб у цьому році ми біди не знали, щоб було багато нас і ми працювали, нашу славну Україну на весь світ підняли.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу миру в Бога у молитві, нехай на вулицях панує лиш добро.
Перш ніж, браття, вийти з церкви, треба щастя побажати. Всім дорослим і маленьким, зичим бути здоровеньким. На потіху всій родині.
І на славу Україні!
Поглянь з небес, Всевишній Боже, хто нам у горі допоможе. Поглянь, нам холодно, зима, немає жодного вікна. О Боже, що нам тут казати? Рукою пригортає мати своє улюблене дитя. Воно ж не бачило життя. Поглянь, чи це не плач дитини, не стало близької родини? Війна забрала всіх, що мала, дитина сиротою стала. Поглянь, там у підвалі три сім'ї запалюють якісь вогні. Нема ні газу, ні тепла, десь носять воду із Дніпра. Криниці ворог зіпсував, туди людей позасипав. Яке то звірство, катування, чи бачив світ таке знущання? Ой Боже, плачуть матері, бо їхні діти на війні. Бабуся плаче, внука жде, чи ще до неї він прийде? Поглянь, везуть героїв люди, їх більш ніколи вже не буде. Єдиний син, яка це біль, це гірше, ніж на рану сіль. Поглянь, бійці вже сил не мають, свої молитви до тебе вгору підіймають. Поглянь, Отець, коли прийде війні кінець? Поглянь, як тисячі людей не зводять із небес очей. Коли прийде твоє добро? Прости нас, Боже, не судися, на нас скорботних подивися. Дай сили ворога прогнати, щоб перемогу святкувати.
І на тому слові бувайте здорові! Христос!
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Як зайшли, то щось купіть, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші.
Так, так, господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Христос рождається, мій вихід. Дякую, дякую. Я по сценарію. Дякую дуже щиро вертепу, вам з храму Святого Юра за те, що ви сьогодні прийшли до нас. Я пізнаю і своїх тут. Те, що нас так гарно сьогодні привітали, створили нам такий святковий настрій. І так дійсно красиво, по-особливому, по-мистецьки, знову-знову нам нагадали про те, що ми з вами, незважаючи на ніякі труднощі, є все ж таки діти Божі. І Христос сьогодні рождається для кожного з нас, для того, щоб всім нам дати якийсь позитив, дати радість, дати впевненість в перемозі і створити позитив. Я вас всіх сьогодні радий бачити, всім вам вдячний. Ну і що я хочу сказати, ви там за грубі гроші говорили. Дивіться, мені тут, коротше, принесли.
Там вроді є навіть грубі гроші, я бачу, дивіться. Бачите? Так що вам дуже дякуємо. Прошу. Ага, да, все, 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 є. По закону. Ви там потім порахуйте, поділіться, мені скажете. Відкат двадцять процентів. Гарного всім дня, дуже дякую. Христос рождається.